Вітаю, друзі! На огляд чергова монета серії області України, яка присвячена Подільському краю. Значить, монета присвячена перлині Поділля, розташованій у лісостеповій зоні в межах Подільської височини. Край славиться своїми численними пам`ятками архітектури, історії архітектури і містобудування. Ці землі нерозривно пов`язані з козацтвом. Саме тут формувалися одні з перших козацьких загонів. Широко розгортався повстанський гайдамацький рух. Вінниччина багата на мінеральні сировинні ресурси. В її надрах відкрито тисяча сто п'ятдесят дев'ять родовищ корисних копалин – граніту, каоліну, гранату, флюориту, фосфоритів та інших. Розроблені й використовуються цілющі джерела мінеральної води, зокрема з високим вмістом радону в місті Хмельник. Монета була випущена двадцять другого серпня дві тисячі сімнадцятого року. Номінал має п'ять гривень, виготовлена з е, недорогоцінних металів, біметал, біметал, два метали, маса дев'ять цілих чотири десятих грама, діаметр двадцять вісім міліметрів. Тираж тридцять п'ять тисяч штук. Перейдемо до розгляду аверсу. Так. О. Фокус, без паніки. Не, отак, мабуть, буде чітко. О. Ось так. Значить, на аверсі монети розміщено. Угорі малий державний герб України, тризуб. Напис півколом Національний банк України вверху і п'ять гривень внизу. Праворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. У центрі угорі рік карбування монети дві тисячі сімнадцятий. Та композиція Палац Потоцьких у місті Тульчин, млин дев'ятнадцятого століття в селі Круподеринці, водонапірна вежа та фонтан в місті Вінниця. Візитівка Вінниччини – знаменитий бушанський рельєф у скельному храмі село, села Буша, аналогів якому немає. Ліворуч від рельєфу квіти соняшнику та яблука. Ой. Квіти соняшника та яблука, що символізують потужний аграрний потенціал регіону.
Так, був дзвінок, довелося зробити паузу. Переходимо до розгляду реверсу. Так. Ось наш, друзі, реверс. Так. Так, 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 так. Беремо фокус чіткий. Ось, ось так. Значить, на реверсі монети зображено герб області, по колу розміщено написи «Вінницька область угорі» і заснована у тисяча дев'ятсот тридцять другому році внизу. Так, ворсинка впала на монету, на неї обов'язково прибрати. Так, перейдемо до розгляду опису та зображення гербу в кольорі. Ось так виглядає, друзі, герб. Затверджений він рішенням десятої сесії обласної ради двадцять другого скликання вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Автори Г. Мельник, Ю. Легун, Ю. Савчук. Так. Опис. Герб області має форму чотиридільного щита. У першій та четвертій чверті щита золоте сонце. У першій та раз, два, три. В першій, мабуть, третій золоте сонце. От тут опечатка на, на Вікіпедії. Так. Де там? Щита, золоте сонце у синьому полі. Е, у другій та третій чверті. Та, мабуть, четвертій. Срібний хрест. Коротше, видно. Перша, перша третя сонце, друга, четверта е, срібний хрест. У червоному полі у центрі хреста синій щиток зі срібним півмісяцем, рогами оберненими вправо. Символіка, значить, що означає? Золоте сонце. Старовинна емблема Подільської землі, відома з початку п'ятнадцятого століття. Символізує добробут, розквіт, щедрість та багатство краю. Незалежність регіону, нележність регіону до історичного Поділля, з якого за середньовічної доби в осібний регіон виділилася Брацлавщина, Східне Поділля. Срібний хрест, у центрі якого синій щиток зі срібним півмісяцем, історичний герб Брацлавщини, символ її утвердження як самостійної історичної області, що засвідчує наступність та неперервність власної регіональної традиції, спадкоємцем якої є Вінницька область. Нагадує про спільну історичну долю Брацлавщини та Волині у складі Великого князівства Литовського. Обидві емблеми у поєднанні символізують географічну, історичну, культурну та духовну спорідненість земель Поділля та Брацлавщини, що складають основу основ, основу території Вінницької області, відображають особливість історичного становлення регіону. Подільська земля, Браслав, Брацлавське воєводство, Брацлавське намісництво земля, Подільська губернія, Вінницька область. Тож, друзі, отака монета Вінницької області. Бажаю всім мати. Дякую за увагу. Гарного всім колекціонування. До зустрічі в ефірі.